Доброго дня усім учасникам веб-конференції. Мене звати Мартинюк Костянтин Ігорович. Я представник Західного міжрегіонального управління Державної служби України з питань праці. Сьогодні ми поговоримо на тему організаційних процесів в управлінні виконання робіт на будівельних майданчиках. Для цього ми розглянемо три питання. Перше питання в нас – це організація та виконання будівельно-монтажних робіт генеральним підрядником та підрядними організаціями. Перш за все хочу зазначити, що дані вимоги в нас наявні в двох правилах. Це два основних правила з будівництва. Це державні будівельні норми, охорона праці і промислова безпека в будівництві та мінімальні вимоги на тимчасових та мобільних будівельних майданчиках, які в нас введені в дію в 2017 році на вимогу директиви ЄС. Отже, під час зведення будівель та споруд повинні бути вжиті заходи щодо забезпечення унеможливлення впливу на усіх працюючих та осіб, які перебувають на будівельному майданчику, небезпечних та шкідливих виробничих факторів. Для цього в нас розробляються заходи щодо їх унеможливлення. Дані заходи в нас розроблені в проєктно-технологічній документації. До проєктно-технологічної документації у нас належить проєкт виконання робіт ПВР та проєкт організації будівництва ПОП. Слід зазначити, що виконання будівельно-монтажних робіт без проєкту виконання робіт у нас категорично заборонено. Розробляти проєктно-технологічну документацію у нас можуть тільки ті організації та фахівці, які мають відповідну підготовку, пройшли відповідне навчання і мають відповідний сертифікат. Експертиза є обов'язковою і здійснюється організаціями, які мають право виконувати даний вид робіт. Хто в нас допускається до виконання робіт? До виконання будівельно-монтажних робіт у нас допускаються працівники, які пройшли навчання, перевірку знань, інструктаж з охорони праці і виявили необхідні знання. Також повинен бути обов'язковий медогляд. Під час виконання робіт на будівельних майданчиках декількома організаціями, в тому числі генпідрядником, а у разі з залученням замовником за прямими договорами підрядниками, визначається одна організація, яка повинна в нас відповідати за охорону праці на будівельному майданчику, яка в свою чергу зобов'язана здійснювати допуск до виконання робіт з підвищеною небезпекою тільки тих субпідрядників або підрядників, які мають відповідні дозвільні документи.
Спільно з субпідрядниками та підрядниками, які залучаються до виконання робіт, розробити графік сумісного виконання робіт та комплексні заходи з безпечного виконання робіт. І ці заходи повинні в нас бути доведені до всіх сторін. Перед початком робіт слід визначити небезпечні зони на будівельному майданчику та позначити їх відповідними знаками. Координувати дотримання виконавцями вимог з охорони праці, контролювати дотримання працівниками субпідрядних організацій рішень з питань охорони праці, забезпечити унеможливлення допуску до будівельного об'єкта сторонніх осіб. Також в нас необхідно забезпечити реєстрацію, тобто кожна особа, яка входить або виходить з будівельного майданчика, у нас повинна реєструватися в журналі реєстрації. У разі одночасного виконання робіт генпідрядником і субпідрядником забезпечується виконання заходів з охорони праці загального характеру, тобто влаштовуються огорожі будівельного майданчика, позначаються зони дії небезпечних факторів, улаштовуються захисні козирки при виходах та входах в будівлю, яка зводиться, і це є обов'язком генпідрядника. Недотримання генпідрядником даних вимог не знімає відповідальності з субпідрядника. Тобто субпідрядник також несе таку саму відповідальність, як і генпідрядник. Дотримання безпечних умов праці під час виконання монтажних і спеціальних будівельних робіт, виконання протипожежних заходів, дотримання законодавства з охорони праці є обов'язками субпідрядної організації. Під час здійснення підрядником робіт поза будівельним майданчиком або на відокремленій ділянці виконання усіх заходів з охорони праці і протипожежної безпеки покладається на підрядну організацію. Субпідрядник зобов'язаний завчасно погодити з генпідрядником можливість тимчасового розбирання огорож та інших захисних засобів, що зведені генпідрядником. Під час виконання сумісних робіт генпідрядник та субпідрядник повинні вести відповідні журнали. Під час будівництва об'єктів залізничного транспорту, проведення робіт на залізницях підрядник зобов'язується дотримуватися усіх правил технічної експлуатації залізниць, інструкцій щодо руху поїздів і сигналізації. Перед початком виконання робіт на території діючого підприємства замовник разом з генпідрядником повинні скласти акт допуск на територію діючого підприємства, якому повинні зазначитися межі ділянки, яка виділяється для виконання конкретного виду робіт, а також бути записані заходи з безпечного виконання робіт.
Перед початком робіт генпідрядник повинен визначити небезпечні для людей зони, в яких існує постійний вплив або може існувати потенційний вплив небезпечних факторів, які пов'язані з характером виконуваної роботи на майданчику. До зон постійно діючих небезпечних факторів нас належать місця поблизу неізольованих струмопровідних частин електроустановок, місця поблизу неогороджених перепадів по висоті вище 1,3 метра, місця, де можливе перевищення гранично допустимих концентрацій шкідливих речовин у повітрі. До зон потенційно небезпечних факторів нас належать ділянки території поблизу будівлі, що зводиться, поверхи будівель споруд на одній захватці, по яким здійснюється монтаж конструкції устаткування, зони переміщення будівельно-дорожніх машин, обладнання або їх частин, робочих органів, зони, над якими переміщуються вантажозахоплювальні пристрої з вантажем кранами, зони, над якими переміщується частина баштового крана та інших вантажопідіймальних механізмів. Небезпечні зони, що можуть виникнути на будівельному майданчику під час його організації, необхідно визначити в процесі розроблення будгенплану об'єкта та у подальшому позначати на територію будівельного майданчика знаками безпеки та попереджувальними знаками. Також дані засоби повинні бути відображені в проєктно-технологічній документації. За необхідності виконання будівельно-монтажних робіт у цих зонах в проєкті виконання робіт повинні бути передбачені організаційно-технічні засоби з безпеки праці. Перед початком виконання робіт у місцях, де діють або де можуть діяти чи виникати небезпечні виробничі фактори, не пов'язані з характером виконуваної роботи, відповідальний виконавець робіт повинен видавати наряд допуск на виконання робіт з підвищеною небезпекою, зазначений у додатку Ж до даних вимог. Форма журналу обліку нарядів допусків на виконання будівельно-монтажних робіт з підвищеною небезпекою також зазначена в даних вимогах, додаток Е. Перелік робіт, на виконання яких необхідно видавати наряд допуск, повинен бути розроблений у будівельній організації з урахуванням місцевих умов і особливостей будівництва. Орієнтовний перелік даних робіт зазначено в додатку К. Наряд допуск затверджується особою, яка уповноважена роботодавцем, і видається керівнику робіт, виконавцю робіт або майстру. Під час виконання робіт на території діючого підприємства наряд допуск повинен бути підписаний посадовою особою підприємства, тобто обов'язково має бути погодження від замовника.
Перед початком робіт за наряд-допуском керівник робіт зобов'язаний ознайомити працівників з заходами з безпечного виконання робіт і провести цільовий інструктаж. Під час виконання робіт в охоронних зонах споруд або комунікацій наряд-допуск може бути виданий за наявності письмового дозволу організації, власника споруди або комунікації. Наряд-допуск видається на строк, необхідний для виконання даного виду робіт. У разі виникнення в процесі виконання робіт небезпечних або шкідливих виробничих факторів, не передбачених наряд-допуском, роботи необхідно припинити, а наряд-допуск анульовується і видається новий наряд з зазначенням вже нових видів робіт і нових заходів. Особа, яка видавала наряд-допуск, зобов'язана здійснювати контроль за виконанням передбачених у цьому заходів із забезпечення безпеки виконання робіт. До виконання робіт з підвищеною небезпекою в умовах дії небезпечних або шкідливих виробничих факторів допускаються особи, які не мають медичних протипоказань, які пройшли навчання, пройшли інструктаж, навчання з охорони праці по даних видах робіт, а також мають відповідну професійну підготовку. Під час виконання будівельно-монтажних робіт забороняється користуватися мобільним телефоном. Усі працівники, які в нас задіяні на будівельному майданчику, необхідно забезпечувати засобами індивідуального та колективного захисту. До засобів індивідуального захисту у нас відносяться це захисні каски та сигнальні жилети. Також, наприклад, якщо в нас виконуються роботи на висоті, то необхідно забезпечити працівників захисними поясами. Пояса у нас бувають двох типів: лямкові або безлямкові. Допуск на будівельний майданчик сторонніх осіб або працівників, які не зайняті на роботах з підвищеною небезпекою, категорично забороняється. Під час виконання будівельно-монтажних робіт граничні значення температури повітря, сили вітру в даному кліматичному поясі, в яких повинні бути тимчасово припинені роботи на відкритому повітрі та припинено перевезення людей у неопалювальних транспортних засобах, визначаються відповідними службами місцевих органів виконавчої влади. Будівельні майданчики повинні бути забезпечені у нас санітарними приміщеннями, тобто повинні бути приміщення, де працівники можуть передягнутися, прийняти їжу, Також повинні бути в нас гардеробні, забезпечені душові, умивальні, приміщення для обігрівання та вживання їжі. Також хочу зазначити, що будівельне сміття зі споруд, що будується, або рештувань необхідно опускати в закритих жолобах та ящиках або контейнерах. Нижній кінець жолоба повинен у нас знаходитися не вище, ніж 1 метр над землею або входом в бункер. Скидати сміття без жолобів у нас заборонено. Також хочу зазначити, у нас найбільш травмонебезпечний вид робіт є це роботи на висоті, які дуже часто в нас виконуються на будівельних майданчиках. Тобто, наприклад, роботи на рештуваннях. Для того, щоб нас забезпечити безпечне виконання робіт, для початку необхідно зробити монтаж рештувань. Якщо в нас рештування йдуть вище, ніж 4 метри, вони в нас допускаються в експлуатацію зі складанням відповідного акту допуску. Також рештування в нас обов'язково повинні бути заземлені. Для того, щоб їх змонтувати, нас необхідно виконати проект на встановлення рештувань. І усі працівники повинні пройти цільовий інструктаж з видачею наряд допуску для виконання даного виду робіт. Далі ми розглянемо питання, що стосується координатора з питань охорони праці на стадії будівництва. Хто ж такий координатор з охорони праці? Координатор з питань охорони праці на стадії будівництва – це компетентна фізична особа з підтвердженою кваліфікацією або юридична особа, яка має в своєму складі фахівця з підтвердженою кваліфікацією, яка на стадії будівництва виконує доручені їй замовником або керівником будівництва завдання. Якщо на будівельному майданчику в нас будуть виконувати будівельно-монтажні роботи два і більше підрядника, включаючи генпідрядника або фізичні особи, замовник або керівник будівництва призначає тоді одного або кількох координаторів з питань охорони праці на стадії будівництва. Замовник або керівник будівництва до початку виконання будівельно-монтажних робіт на будівельному майданчику забезпечує складання плану з охорони праці у відповідності до мінімальних вимог на тимчасових та мобільних будівельних майданчиках, а також у відповідності до правил охорони праці, державні будівельні норми, На будівництві. Замовник або керівник будівництва зобов'язаний не пізніше, ніж за 30 календарних днів до початку виконання будівельних робіт направити у територіальний орган Держпраці попередню інформацію відповідно за формою з додатком 2 до мінімальних вимог, в якій необхідно зазначити дані про початок виконання робіт, про замовника, про керівника будівництва, хто координатор, тривалість будівництва і задіяні підрядні організації. Попередня інформація у нас подається у таких випадках. Якщо передбачена тривалість будівництва у нас перевищує 30 робочих днів, і якщо на будівельному майданчику будуть задіяні понад 20 працівників. Також, якщо плановий обсяг виконання будівельно-монтажних робіт у нас становить більше 500 людиноднів. Координатор з питань охорони праці <clears throat> на стадії будівництва зобов'язаний координувати здійснення загальних положень охорони праці відповідно до даних вимог при виборі технічних або організаційних рішень або планування різних робіт або стадій робіт, що можуть виконуватись одночасно або послідовно при визначенні часу, необхідного для виконання цих робіт на даній стадії. Координувати вжиття заходів, направлених на забезпечення дотримання підрядними та субпідрядними або фізичними особами вимог плану з охорони праці будівельного майданчика та нормативно-правових актів з охорони праці. Вносити або організовувати внесення необхідних змін в план з охорони праці будівельного майданчика в ході роботи, якщо, наприклад, виникає для цього потреба, або, зокрема, в проектній документації. Організовувати співпрацю підрядників, у тому числі тих, що змінюються, та координувати їх щодо захисту працівників та запобігання виникненню нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань, організовувати взаємний обмін інформацією підрядників, працівників, їх представників та фізичних осіб, погоджувати заходи підрядників з охорони праці, зокрема передбачені в проектах виконання робіт, технологічних картах та іншій проектно-технологічній документації, визначати разом з підрядниками, фізичними особами порядок допуску працівників на будівельний майданчик, використання ними засобів колективного та індивідуального захисту, Умов допуску вантажопідіймальних механізмів, умови підключення до електричних мереж та інше. Вживати необхідних заходів, направлених на запобігання перебуванню на будівельному майданчику сторонніх осіб. Для виконання своїх обов'язків координатор з охорони праці повинні брати участь у всіх стадіях розробки проектної та технологічної документації на будівельний майданчик, брати участь у всіх нарадах, у всіх засіданнях, які стосуються розробки проектно-технологічної документації, отримувати від проектувальника, підрядників інформацію та документи, необхідні для виконання своїх обов'язків. Координатор повинен мати відповідну професійну підготовку. У нас посаду координатора може займати тільки та особа, яка має відповідну вищу освіту відповідного напрямку, не менше 5 років професійного досвіду у сфері будівництва або архітектури та підтверджену належним органом кваліфікацію за професією інженер з охорони праці за напрямком будівництва. Складання плану з охорони праці забезпечує в нас безпосередньо замовник або керівник будівництва. У разі призначення координатора у зв'язку з вимогами розділу 2 даних вимог, виконання робіт одним підрядником, складання плану покладається на проєктувальника. Проєктно-технологічна документація у нас не може ні в якому разі замінювати план з охорони праці. Також коротенько пройдемося по плану. Що ж в нас повинен містити даний план? План у нас містить загальну інформацію про об'єкт, повинен також містити загальний порядок організації охорони праці, тобто відповідальність всіх підрядних організацій, які будуть задіяні, хто за що в нас відповідає. Наявність має бути описано побутове обслуговування місць складування матеріалів, також зазначення засобів індивідуального та колективного захисту. Повинні в нас бути зазначені огородження небезпечних зон, організація робочих місць, безпечне виконання робіт, конкретні вимоги та заходи щодо організації безпечного виконання робіт та інше. Також ми зараз ще з вами поговоримо по питанню безпечної експлуатації вантажопідіймальних машин та механізмів на будівельному майданчику. Під час експлуатації будівельних машин та механізмів У нас повинні бути передбачені заходи та засоби забезпечення впливу на працюючих небезпечних та шкідливих виробничих факторів. До цих факторів у нас належать підвищений рівень шуму, вібрацій, загазованості, запиленості робочої зони, недостатня освітленість робочої зони, підвищена напруга в електричному колі замикання, якого може відбутися через тіло людини. Саме основне, у нас не допускається до експлуатації вантажопідіймальні машини без проведення технічних оглядів. Технічні огляди в нас поділяються на періодичні та експертне обстеження. Тобто частковий технічний огляд та повний. Частковий технічний огляд у нас проводиться один раз на рік, а повний технічний огляд проводиться раз в 3 роки з обов'язковим записом в паспорт експлуатації даного обладнання. Для того, щоб безпечно експлуатувати обладнання, в нас призначаються відповідальні особи. Що ж це за особи? Перш за все, це працівник, відповідальний за безпечне виконання робіт та безпечну експлуатацію вантажопідіймальних механізмів. Далі працівник, який здійснює нагляд за утриманням та безпечною експлуатацією вантажопідіймальних кранів, персонал, який обслуговує та ремонтує вантажопідіймальні крани, це машиністи з відповідною професійною підготовкою, слюсарі, слюсарі-енергетики, налагоджувальники, а також стропальники. Усі будівельні машини необхідно в нас використовувати відповідно до їхнього призначення, застосовувати в умовах, що зазначені в нас заводом-виробником. Тому слід зазначити, що інструкція з експлуатації даного обладнання в нас повинна розроблятися на основі з настанови по експлуатації, яку в нас видає завод-виробник. Технічне обслуговування і ремонт будівельних машин та засобів механізації здійснюється за таких умов. Мобільні будівельні машини повинні бути виведені з робочої зони. Складові одиниці машин, що можуть самовільно пересуватися, повинні бути механічно зблоковані або опущені на опори, що не уможливлюють їх самовільне пересування. Двигун повинен бути зупинений або взагалі виключений. Унеможливлення випадкового пуску двигуна повинно у нас бути забезпечене, самовільного створення тиску в гідро- та пневмосистемах за винятком випадків, що стосуються експлуатаційною передбачені експлуатаційною та ремонтною документацією. До початку виконання робіт на машинах, що мають електропривод, повинні бути вжиті заходи з запобігання випадкового попадання напруги. Робочі місця повинні бути у нас забезпечені комплектом справного інструменту та робочим інвентарем, вантажопідіймальними пристроями та засобами з пожежогасіння.
Для того, щоб експлуатувати вантажопідіймальні крани, в нас повинно бути в проєкті виконання робіт передбачено на будівельному генплані місця стоянок кранів, місця їхнього переміщення, де необхідно зазначити робочу зону та небезпечну зону роботи вантажопідіймальних механізмів. Також в конкретних деяких випадках у нас даний вид робіт може виконуватися з урахуванням вимог технологічних карт. В принципі, у мене все. Дякую вам всім за увагу. Якщо є якісь питання, то у письмовій формі, будь ласка, підготуйте, і ми вам дамо відповіді на всі питання. Всім гарного дня, до побачення.